Тринадцятирічного хлопчика дістають з-під зруйнованої будівлі в турецькій Антак'ї. Відколи стався землетрус, минуло понад двісті двадцять вісім годин, тобто дев'ять із половиною діб. А на цих кадрах порятунок матері з дитиною в провінції Хатай. Вони чекали на допомогу стільки ж. Лікарі кажуть, що люди можуть залишатися живими багато днів навіть без води, але є багато чинників. Усе залежить від віку та стану здоров'я, а також від травм і вуличної температури. За словами рятувальників, дістати когось живим через п'ять або більше днів після землетрусу – це вже можна вважати дивом. Хусейн Бербер провів під завалами сто вісімдесят сім годин. Коли шостого лютого стався найпотужніший землетрус, шістдесятидворічний житель міста Антакія був у квартирі на першому поверсі п'ятнадцятиповерхового будинку. Будівля обвалилася, але чоловікові пощастило. Холодильник та комод стримали стіни. У нього залишився простір, а ще стілець і невеликий килим, яким він укривався. Чоловік каже, що на підлозі знайшов свої ліки для діабетиків і пляшку води.
Bağırıyorum, çağırıyorum.
Я кричав, я кликав, але ніхто не відгукувався. Я відчув невелике полегшення, коли почув звуки над уламками, але моє горло розпухло, бо я й далі волав.
Хусейн каже, що вже втратив надію, але згодом почув голоси рятувальників.
Хтось простягнув руку, і вона зустрілася з моєю, після чого мене витягли.
Загальна кількість загиблих у Туреччині та Сирії перевищує сорок одну тисячу осіб. Мільйонам потрібна гуманітарна допомога. Багато хто втратив житло, тоді як на дворі по-зимовому холодно. Нині акцент уже змістився на підтримку тих, хто вижив. Рятувальні операції ще проводять, але набагато менше. Завали почали розбирати екскаваторами. Особливо непокоїть північний захід Сирії. Цей постраждалий регіон контролюють повстанці, і туди допомога доходить із величезними затримками.